Сторінка сто дев'яносто перша. Продовження. Джим, Лукас, Емма і всі діти, яких вони звільнили, вирушили додому. Ще й дракониху із собою забрали, прив'язавши її ланцюгами за зуб. Вони довго пливли по жовтій річці, доки дісталися Мандали. Принцеса Ліши так зраділа, коли побачила рідну країну, що навіть поцілувала Джима. У столиці Мандали, місті Пінь, на принцесу Ліши з нетерпінням чекав її батько, імператор Пунь Джин. А дракониха пані Кутня мала свою таємницю. Було таке пророцтво: хто переможе дракона, але при цьому його не вб'є, той допоможе драконові перевтілитись, адже злий не буває щасливим. Дракониха, яку перемогли, але не вбили Джим, Гудзик і машиніст Лукас, мала заснути на цілий рік і перетворитися на золотого дракона мудрості. Але перед тим, як заснути, дракониха могла виконати одне бажання. Як ви думаєте, що забажали Лукас і Джим? Звісно, повернутися в Недогадію на свою милу батьківщину Лумерланд. Дракониха порадила героям знайти плавучий острів, притягти його до своєї країни і причепити кораловими паростками. Так Недогадія стане значно більшою і всім вистачить там місця для життя. Герої так і зробили. Удома на них усі чекали з нетерпінням.